Привіт! Сьогодні я зайшов у Bedwars. Я розумію, що так вже давно, до речі, не було відео про Bedwars. Ой. І, ну, ось наступне відео про нього. І що я можу сказати? В мене нова мишка, називається вона Bloody A70, напевно, хтось із вас чув. І подивіться, зверху в мене спеціальна така штучка стоїть, вона може драгклікати. Я ще нормально не навчився, я хочу навчитися speed телі робити, ну, чи взагалі хоч би телі в грі. Ми поки що пішли, давайте в катку. І подивимось, як взагалі буде гра з нею. Ось, 2 на 8, давайте заходимо. І давайте почекаємо, щоб набрались люди, щоб ми зайшли в ту гру. Дивіться. Ось я зараз накоплюю ресурси. Я граю що на Mineberry. IP його я залишу в описі, тільки мінус тут іноді буває, що ресурси не даються. Стай, відійди, будь ласка. Відійди, відійди. Все, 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 все. Так, тепер відкриваємо шоп. Давайте забираємо звідси вовну в цих продавців. Отак от. І будемо будуватися, наприклад, давайте до діамантів, а потім вже до цих зелених. Я не знаю, хто це. Здається, зелені, так. Дивіться, ось, у нас почалась катка. Першу на нас там якийсь професіонал напали. Я йому дам, щоб він купив одразу собі цей залізну броню, а в нас є тактика з ним, що я будуюся одразу кудись. Давайте туди будуємось, оскільки ну, воно найближче. Отак от будуємось. І поки що я на мишці нормально нічого не навчився цій робити. Але, ну, вона мені тільки прийшла позавчора, здається, щось, чи позавчора. Ну, не так уж і давно, так я впав. Добре, ну, в мене там нічого не було, мене там одразу злили. Я взагалі... Так, їх більше нема, добре. Якось. Це було дуже дивно. А, це наші сусіди. Окей. Давайте йому викинемо ресів. І будемо до цих сусідів вже будуватися, скільки... Ну, я не побачу, що вони там вже. Якісь мегапрофесіонали, чи що. Що одразу рашить почали. Давайте отак, одразу. Так, блін, зламали, але він кудись тікати. Коротше, ця катка, напевно, буде програшною, але все одно спробувати. Ого, це клач був! Добре, що я знімав.
Так, ну добре, да, це вже. Давайте переходимо до наступної. Ось, дивіться, я подумав перейти на. Ой, тут змінені. Я подумав перейти на Mineland, ну, по-перше, бо там якось нам було дуже складно грати. По-друге, бо тут ще гарний Fireball Fight. Я думаю, я ще подумав в кінці відео зняти Fireball Fight. Ще один нюанс, те, що ми будемо грати не в дуо, а у тріо. Тому що тут це. Тут дуже, дуже маленький онлайн в дуо, там взагалі 0 гравців грає, зараз лише один. Тож ми подумали в тріо піти, а не в дуо. Ось я вже добудувався до смарагдів. Що це тільки що було? Ладно, якось странно. А, да, тут же ж double-click працює. Реально так непривично на цій мишці грати. Бо перед цим мене взагалі вона була для шутерів, а тепер в мене минуло робила drag-click, собственно, як і всі мишки роблять drag-click, але не всі реєструють клік. Блін, не зміг засейвитись. Ну, добре, нас кинули. Але там же зелений б'ється жовтим, там жовтий з зеленим. Ну, добре, і чого я невидимий? У мене є питання. А в мене сказано, що невидимий, ладно. Коротше, я зараз хочу накупити на цей, на кольчужну броню, чи як вона там називається, оскільки вона захищає краще, ніж звичайна. Оця. У нас вже тут є нормальна залізка, і я не хочу так довго чекати, отож кладемо просто все це в скриньку, отак, кладемо отак. І побігли. І я, якщо що, я реально погано граю зараз, тому що я нормально розім'явся. Те, що я от тільки недавно почав грати, а перед цим в мене була перерва в 4 тижні, здається. Чи щось таке, я не грав. От, а зараз, а що це за острівки тут ще є? Так, я хочу отак прибрати. Ай! Ладно, не зміг затролити. Да. Да. Ой, чуть не впав. Давайте зараз діаманти будемо збирати. Я думав, що там діаманти, а вони тут, оказується. Я думаю, що це за острівки? Я як діамант забрав, це <laughs> прикольно. Добре. Так, а їх там нема, чи вони є? Я не можу зрозуміти. А, ну як, наполовину є. Вони в іншому місці. А, де вони, де вони, де вони? У жовтих. Я хочу зараз ще спробувати затролити. До речі, жовтих більше нема. Але їх я можу спробувати. Давай, давай. Спробуємо. Блін.
Ладно, ні, не вийшло, не вийшло, ладно. Так, це було складно. Зараз давайте я підключусь, коли ми вже від когось почнемо рашити, прям дуже гарно. І, ну, так, на нас іде зелений, я хочу його спробувати якось вбити. Так, <laughs> там наш червоний ще на нього йшов. Один впав, зелений його затролив. Ні, ну реально прикольно зелений, але нам прийдеться його вбити, якщо зможемо, звичайно. Я бачу, як вони будувались, коли мене кинули. Давайте. Зараз він, напевно, чи не знає, чи що, але він нічого не робить. І ще, здається, зараз блоки поклав. А мене тільки що не проходили, ви бачили удари? Те, що я губив? Ну, здається, там повинні були проходити, ні? А ще я, до речі, ото зробив помилку. Тут, оказується, ця броня коштує всього 24, а не 40, як на інших серверах. А я думав, те, що вона тут 40 і взагалі мега складно, типу, все таке. От, давайте збиратимемо ресурси, щоб до тих прибудувати. 60 тут коштує фаербол, ну то свої ціни. Не як на інших серверах, реально. Ну, добре, ніхто до нас поки що не будується. А давайте, значить, ми до когось будемо будуватися. Дивіться, ми вже майже виграли. І он зелений, це останній, і ми вже виграємо. Отож, я хочу зараз спробувати його, типу, затролити. А він це їсть. Давай, давай, ей! Ей, чисто, давай, нормально. Лисківниці сніжок кинули. А, він перед цим набагато менше сносив, ладно. Ну, знову пішли до нього, ладно. Тут, коротше, всі вже всього понакуплювали, і ми вже йдемо на цього, на зеленого. І в чому прикол, реально, цей сервер набагато краще, ніж на той, на якому грали. Я не пам'ятаю, як він там називається вже, Майнбері, здається. Боже, скільки тут цих чешуйниць, чи що це таке? Лисківниці цих. Так, а де він? А, наш teammate! А, ні, він розрабився. Чисто і teammate. Давайте, чисто виграли. Пішли на наступну катку. В минулій катці я там зміг один раз заклачитись, але це я забув зняти тоді. Отож, надіюсь, ці катці я буду знімати, коли буду клачитися, оскільки буде прикольно, якщо я зможу заклачитись прямо на відео. Оскільки там реально там просто був один блок, і я такий взяв, заклачився. Добре, давайте чекаємо, поки почнеться катка. Ось, в чому плюс цього сервера, те, що одразу по три додається, і ми так дуже швидко можемо накоплювати на різні речі. От, а я зараз тут купую різних інструментів, всього такого. Отак от, хай давайте. Ай, ладно, мені все одно, що тут. Покладемо, що він хоче. Він звичайним бріджем хоче? Ну, окей, давайте. Хай поки що буду будуватись, а я поки він там буде. А, він реально швидко вміє? Про.
Він хоч до діамантів чи куди, я не розумію. Я поки що до діамантів буду. Добре, я до діамантів. Що? А, ну він швидше, здається, да? Добре, <laughs> давайте чекаємо, поки він там буде будуватися. Прикольно. Добре, що в нас такий teammate. Там ще, поки ще не почалась катка. Там ми ще з ним потімилися, так пострибали я швидко. Ну, прикольно було, коротше. Я не бачу, де діаманти. А, ось. Коротше, ось ми вже біля діамантів. Я думаю, чи рашити наших тімей... Ой, точніше цих. Там я пам'ятаю, що ми затімились з зеленим, здається. А я не знаю, що до емеральдів іти. Ну, давайте поки що до них почнемо. Хоча ні, давайте не, мені не дуже подобається отак, оскільки, ну, в минулій катці мені було прикольніше, коли ми просто отак чекали, чекали і за нас все зробили інші. А я думаю, що поки що краще до емеральдів пробудуватись. Отож, давайте зараз вже будемо там. Окей, на нас нападають. Я не знаю, що мені робити. В мене є желізка. То давай зараз так відійдемо. І до них спробуємо добудуватися. Якось не вийшло. Почекайте. О, один стрибнув, напевно, случайно. Чуть не кільнули. Так, окей. Так, мінус один. А другого вбили? Кікнули другого чи ні? Чи в нас тут під базою? Ну, здається, нема. Так. Тільки що задефали, коли на нас нападали, прикольно було. Але скільки тут коштує, нагадайте? Ага. Та давайте купимо це і це. А, це не наш нік. Це мінус він. <laughs> Ізічка. А давайте тут більше нікого нема. Здається, нема. Давайте купимо зараз собі ресурсів, значить. Наприклад, скільки в мене є цих. Добре, то давайте купимо так. І ще двоє сніжків. А, мені на один вистачає все, тепер на два. І двоє сніжків, щоб Можна було задефати. Все, більше немає ресів. Давайте покладемо отак, це сюди, а це сюди, це сюди, це сюди. Все якось отак от. Тепер давайте пішли на зелених, виходить. Хоча я не розумію, ми з ними на початку цієї катки затімились, я не розумію. Ну, типу, ладно. Тут поки що нікого не бачу, я бачу, що там ідуть, по крайней мере, на центр, але нікого не бачу. Добре. А чого він впав? Угу. Окей. Ось все отак. Давайте собі візьмемо меча кращого. Отак от рейсів. Давайте 16. І яблучко. Все, кладемо ресурси сюди. Це сюди пішли. Давайте на центр, можливо, на зелених пішли. І ще зробимо ці, точніше, приберемо ці дири, тому що вони справді фу. Вони весь час заважають. Отак. Ай! Просто. Ай! На нас нападають, добре. І дивіться. Зараз, я думаю, вже зарешти синіх, і тоді вже буду закінчувати відео. От, а поки що я вибиваю інвізку і проходжу зараз сюди. Так от, отак от і отак от. Все, ми вже у синіх. Головне. Ай! Я впав. Ладно, думаю, на цьому буду закінчувати відео, те що зараз сині вже нас починає решт. Ну, давайте зараз їх задефаємо просто. А потім вже будемо закінчувати. Отак от купуємо цього, трошки цього і фербола. Все, отак от починаємо знищувати цих синіх. Це -1. Зараз нам ще треба було геплів купити, оскільки. Так от, оскільки на нас синій йшов. Ну добре, зараз ми задефались від них, думаю, вже на цьому будемо закінчувати.